Вітаємося по-музичному. Добрий день! Спробуйте разом зі мною. Добрий день! Пригадаємо нашу веснянку. Для того, щоб співати, ми пригадаємо, як ми маємо сидіти. Рівненькі спинки, вільне горлечко і тіло, ручки кладемо на колінця і підспівуємо зі мною. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі. Це те, що ми з вами уже вивчили. Послухайте наступні слова, які ви не знаєте, але ми їх сьогодні розучимо. Славлять землю і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки. Славлять землю всі пташки і пташки, зацвітають всі садки, всі садки. Отож, для вивчення слів ми знову пригадаємо рівненькі спинки, підтягнули і готові за моєю рукою разом співаємо. Слова славлять землю і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки. Приготувалися? Славлять землю і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки.
Пам'ятаємо, ми чередуємо тут динаміку, в нас є голосні та тихіші фрагменти музики. Разом зараз заспіваємо і звернемо на це увагу. Славлять землю і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки. Молодці малята! Поєднаємо разом з музичним супроводом. Славлять землю і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки. Славлять землю і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки. Молодці! От ми з вами розучили усю пісеньку. Але давайте зараз ми її виконаємо від початку та до самого кінця. Але пам'ятатимемо, що пісенька має веселий та радісний характер, тому виконуємо ми її весело, життєрадісно, енергійно. І не забуваємо відкривати ротики для того, щоб виразно, виразно вимовляти усі слова. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі. Славлять землю і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки. Славлять землю і пташки, і пташки, Розцвітають всі садки, всі садки. Молодці! Я впевнена, що у вас усе вийшло і ви співали разом зі мною. Що ж, ми закріплюємо цю пісеньку і продовжуйте її удома співати самостійно. До зустрічі! Прощаємося музично. До побачення! Тепер разом. До побачення!